Будьмо уважні. Коли Ісус народився в Вифлеємі юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: в Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх в Вифлеєм, кажучи: Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя й пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари: золото, ладан і миро, і попереджені в сні не завертати до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій. Різдвяне послання Преосвященнішого владики Ярослава Приріза, єпископа Самбірського Дрогобицького. Христос рождається. Серед теперішніх непростих обставин знову чуємо слова, яким доноситься звістка Ангела Господнього, повідомляючи нам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився нам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. Днесь предвічний Бог приймає людське тіло, нині Син Божий стає Сином людським. Сьогодні ангел Божий сходить з неба на землю, щоб узяти на себе весь тягар людської гріховності і зцілити її нині в образі беззахисного дитяти.
Яке спочиває в скромних яслах, очима віри споглядаємо й того, хто скоро воскресне з мертвих, зруйнує адову силу і, як цар миру, вийде переможцем із гробової печери, несучи всьому світові нескінченну пасхальну радість. Сьогодні Син Божий дарує людям надію на спасіння від вічної погибелі. Щороку новозавітний народ Божий молитовно споминає подію Христового Різдва, яку передбачали пророки й дожидав старозавітній Ізраїль. Чимало поколінь сподівалося на прихід Христа Месії. За цей час очікування людство глибоко відчуло тугу за втраченим раєм. Пройшло довгий шлях дозрівання, стало на шлях богопочитання, приготувавшись до тайни пришестя свого Спасителя. І коли сповнився час, Бог послав свого Сина, щоб народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. Таке увінчане успіхом старозавітнє очікування вчить нас не розчаровуватися, а з вірою та надією прямувати до сповнення Божих обітниць. Хоча іноді наші життєві шляхи затьмарені випробуваннями, скрізь які, здавалося б, навіть не проглядає промінь Божої любові до нас. Ангельське славослів'я, слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання, сповіщає, що найбільше чудо втілене Богом людину, Творця у творіння, чудо, яке перевершило велике діло сотвореного світу з нічого. Вифлеємські пастухи прийшли поклонитися сповитому пеленами Творцю Вселенної. Небесна зоря привела до Вифлеєма царів-мудреців, звіщаючи народження предвічного Бога. Тому пришестя Спасителя знаменує початок нового етапу в історії людства. Старий Завіт був союзом Бога лише з вибраним народом, а Різдво Христове – це свято, яке стосується кожної людини, до якої б нації, культури чи соціальної групи вона не належала. Біля ясел новонародженого Спасителя зустрічаються прості пастухи та царі-мудреці, тобто юдеї та чужинці, невчені і вчені, бідні і багаті. Наші різдвяні святкування – це не просто данина традиції чи ще один період церковного і народного календаря. Різдво Христове – це свято безмежної божественної любові до людини.
Це свято сповнення надії людства, яку не здатні знищити труднощі й випробування. Це свято віри в Бога, вірного своїм обітницям. Ми маємо переживати цю подію як радість втіхи грішних людей, <clears throat> як радість від усвідомлення того, що ми не забуті і не покинуті Богом, як радість від зустрічі з тим, хто витре кожну сльозу з очей наших і втамує всяку скорботу, плач і біль. Українців, занурених у полум'я оборонної війни від нападів підступного й жорстокого північного ворога Московії, часами охоплюють сумніви. Чому в тиху ніч Христового Різдва ангели співають про мир, якщо тишу українських ночей роздирають вибухи російських снарядів і ракет? Чому різдвяну ніч просвітлила Вифлеємська зоря, а наші домівки і вулиці поглинули пітьма? Та ми знаємо, що мир на землі, мир в Україні належить від миру в душі кожної людини, від чистого серця, подвигу віри і жертовного служіння правді. Війну і руйнування несе гріх, який є порушенням Божих заповідей. Ангели співають про той мир, який ми випрошуємо під час наших богослужінь, молячись за мир з висот і спасіння душ наших. Ми прагнемо миру вищого від усякого уявлення. Цей мир приніс на землю єдинородний Божий Син, якого пророк Ісая називає чудесним порадником, сильним Богом, Отцем довічним, князем миру, тобто джерелом і подателем справжнього Божого миру. Наш народ став союзником цього князя миру і сильного Бога, занурившись у купіль Святоволодимирового хрещення, 1035-ту річницю якого споминаємо цього року. Тому християни-українці переконані, що цей Божий мир неодмінно запанує. Стоячи на боці правди і Божих заповідей, ми відповідаємо на всі біди і випробування словами пророка. Задумайте задуми, та вони не вдадуться. Давайте накази, та вони не здійсняться, бо з нами Бог. У цьому переконані робімо все, що від нас залежить, щоб і на багатостраждальній українській землі запанував справедливий мир, та одночасно благаймо всемогутнього Господа перемоги благовірному народові на супротивників. Даруй їм хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Гортаючи сторінки Євангелія і аналізуючи історію, зауважуємо, що світ часто зустрічає Бога з невдячністю та жорстокістю, ворожістю. Христос прийшов у цей світ, але не всі його прийняли. Справді, Ірод і досі розшукує дитя, щоб його вбити. І сьогодні в наших домівках та на вулицях лунають голос, плач і тяжке ридання. І в наші часи наявна тенденція вигнання Христа з особистого і публічного життя. Часто сучасна людина живе так, ніби й не відбулося пришестя Спасителя. Проте божественна педагогія різдвяної події вчить нас, що, незважаючи на всі зусилля Ірода, його слуг, а також їхніх пізніших послідовників, неможливо знищити великий дар спасіння людства. Зауважуючи несправедливість довкола і самі зазнаючи випробувань, прислухаймося до слів Господа. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. У світі страждатимете, та бадьоріться, я бо подолав світ. Не зневіруймося, а будьмо певними, що Господь завжди вірний своїм обітницям. Дорогі в Христі, російська збройна агресія ранила і роз'єднала нас фізично. Хтось перебуває далеко від рідного дому, захищаючи свою родину і батьківщину. Хтось втратив свою домівку, хтось скорботно переживає втрату рідних. У цих умовах ми особливо покликані до духовної єдності у наших молитвах та за допомогою справ любові й милосердя. Вірою у вічне життя, світлом пасхальної радости, за незламної надії огорнімо наш біль від втрати рідних та знайомих. Переживаючи різдвяну подію, стараємося надати допомогу тим, хто її потребує, наповнити світлом і радістю життя самотніх, засмучених і хворих. У ці різдвяні дні особливо вдячністю та молитовною підтримкою огортаємо тих, хто захищає нас зі зброєю в руках, а також тих українців та представників інших націй, які допомагають нашим воїнам і постраждалим від війни. Під час наших богослужінь і за святковим столом згадаймо полеглих героїв і їхні родини, поранених захисників і відважних бійців.
полонених і вимушено переселених осіб, волонтерів, усіх, завдяки кому святкуємо Різдво у вільній і незалежній українській державі. Святкуючи подію Христового Різдва, попри всі труднощі й випробування, які тепер переживаємо, бажаю кожному з нас зберігати християнську віру, не втрачати надії та сповнюватися любов'ю до Бога і свого народу. З Божим благословенням розпочнімо новий 2023 рік Божий у твердому переконанні і молитовному очікуванні, що Господь народові своєму дасть силу, Господь благословить народ свій миром. Молімося і борімося, щоб в Україні і у всьому світі зникла злоба війни, а запанував мир і спокій, щоб разом з небесними силами людський рід заспівав радісну пісню «Слава на висотах Богу і на землі мир, людям Його вподобання». Нехай радість світлого Христового Різдва завжди освячує наше земне життя у служінні Богові і Україні. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь. Христос рождається.